Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, вже з нами на зв'язку. І, власне, вітаю вас, пане Ігоре. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Перше питання після чергових заяв в мене, яке виникає, пане Ігорю, чи е, коли все ж таки вже настане війна? Те, е, настане мир, те питання, яке е, задавали від початку повномасштабного вторгнення, і от зараз знов чергові заяви. Тож чи стали ми сьогодні е, там після чергових заяв Трампа, чи бачите ви, що ми дійсно трішки ближче наблизились до миру?
Ну, це насправді дуже складно сказати, але ми повинні враховувати один дуже важливий момент. От логіка взагалі війни, яку Росія веде проти України, така, що насправді війна може дуже швидко закінчитися і дуже оперативно, так би мовити. Це, це така можливість існує. І вона дійсно пов'язана з певними діями на такому особистісному рівні. Там Трамп, Путін, Зеленський, якісь окремі лідери там Європейського Союзу і так далі. Це може мати місце. Але сказати зараз, що ми стали ближче до завершення війни, ніж були, наприклад, місяць чи два назад, я, на жаль, поки не можу. Хоча, звісно, ситуація, ну, вона дещо змінилася, але вона змінилася поки в такому напрямку, що треба якийсь час, щоб Росія відчула, що ситуація для неї безальтернативна, що їй немає куди діватися, і вона не зможе вирулити з цієї ситуації так, як вона вважає за потрібне. І тоді це може призвести вже до якогось конкретного там завершення війни, до якихось конкретних реальних перемовин. Бо якщо подивитися на ті заяви, які робив, наприклад, Лавров, і на те, що робив і говорив Дмитрієв, який поїхав в Вашингтон, вони дещо паралельно робили ці заяви, і ці заяви навіть дещо суперечили одна одній, але вони обидві спрямовані, як на мене, все ж таки на продовження затягування часу. Тобто тут поки що нічого принципово в контексті російсько-української війни і планів, власне, Росії на цю війну не змінилося. Вони е, затягують час, і вони думають, що вони зможуть якось вирулити з цієї ситуації з максимальними бонусами для себе.
Пане Ігоре, а коли от сьогодні Лавров е, заявляє про те, що, вірніше так, Трамп каже про те, що е, ну, вже незабаром можуть завершитись бойові дії, як мінімум в Україні, і Лавров в цей же фактично момент каже, що е, там Путін готовий розглянути цю американську концепцію, яку начебто було обговорено з Віткофом, яка передбачає і, і там е, ну, передачу фактично Росії там і Донбасу. Е, е, тоді в Анкоріджі говорилось про те, що сам, після Анкоріджа говорили, що і санкцій не буде, але ми бачимо зараз про те, що Трамп щось там робить в напрямку санкцій, слава Богу. Так от, заяви Лаврова і е, Трампа, на вашу думку, вони про одне й те саме? Тобто, чи це просто паралельні треки, Трамп, як зазвичай, хоче бачити себе миротворцем, Лавров е- затягує час, е- вішає локшину там на вуха, кому можна, кому не можна і так далі. Чи все ж таки може йтись про якусь, якийсь контакт і якісь, можливо, знову пошуки спільних точок дотику в цьому процесі?
Ну, дивіться, контакти ж насправді нікуди не поділися, вони були. Тобто вони залишалися навіть кулуарні. Чи є ці контакти зараз про спільну точку зору, я не впевнений. Мені здалося, що Трамп більше видає поки бажане за дійсне, а Лавров поки, ну, за вказівкою там з Кремля, думає, як виходити з цієї ситуації, як, власне, ці речі, ну, там десь затягнути в просторі і часі. Тим не менше, Лавров же ж не просто так з'явився. Слухайте, і Дмитрієв не просто так полетів в Сполучені Штати. Путіна ця історія дійсно тригернула. Вона для нього виглядає небезпечно. Тим більше, що він же спочатку зробив фальстарт, він спочатку провів ядерні випробування, вони ну, провалилися, да, значною мірою з точки зору впливу, давайте так скажемо. А потім сказав про цей буревєснік. Ну, чесно, це та історія, коли краще б він мовчав, тому що насправді її, говорячи простою, але прекрасною мовою, обстібали по повній програмі. Да, про оцю дуру, яка там важить кілька тонн з ядерним якимось атомним двигуном, яка дозвукова.
І на чотирнадцять тисяч.
Слухайте, слухайте, але вона дозвукова, дозвукова.
А, абсолютно, так.
Тобто вона дванадцять годин, дванадцять годин летить, наприклад, до Сполучених Штатів, а балістика летить півгодини. Ну це вже професійні люди кажуть. Ну, що це за е, вундервафля, да? От ця, е, значить, скажімо так, зброя судного дня.
Ну,
Да? Це, це просто була така чергова спроба показати, що дивіться, от в мене є така палиця ядерна, але знаєте, є ж палиця зроблена за сучасними технологіями, легка, але міцна, там, з титану, наприклад, а є якась там, ну, знаю, палиця неандертальця. От росіяни витягнули палицю неандертальця. До речі, Трамп, йому іноді вдається, він дуже прикольно на це відреагував, він сказав, тю, так а в нас підводні човни стоять біля берегів Росії, навіщо нам на вісім тисяч кілометрів запускати ракети?
на, да, на.
Ми прям з-під боку вас запустимо і на цьому якби все вирішимо. Тому, от, знаєте, Путін нервує, це помітно, і вони зараз хочуть з одного боку і трохи час потягнути. Він же ще сподівається, що він щось захопить. До речі, сьогодні була заява ж нашого президента про те, що є інформація, я, до речі, її в інших джерелах теж зустрічав, що Путін реально там десь хвалився, казав, що до п'ятнадцятого жовтня ми, значить, Донбас повністю захопимо. Сьогодні двадцять сьоме. <laughs> Тобто вже затримка дуже довга, і ще й зранку сьогодні було повідомлення від наших Збройних сил, що звільнили там два села, да, в Донецькій області наші військові. Тобто нічого такого немає, Путін починає нервувати, тому що санкції запровадили, реально почнуть вони діяти вже за два-три місяці, ну десь отут різні цифри якби називають.
Але вже є результати. Он грецькі танкери, які перевозять третину російської нафти, за повідомленнями російських джерел починають відмовлятися від цієї перевозки, як тільки Сполучені Штати запровадили ці санкції. Чому? Тому що вони бояться попасти потім під вторинні якісь санкції. Ну, коротше кажучи, ситуація розвивається поки для Путіна не дуже. І от він починає випускати Лаврова, випускати Дмитрієва, скоро, мабуть, випустить Медведєва, ну, тому що як же ж без Медведєва, він же ж повинен щось обов'язково сказати. Але по великому рахунку інших варіантів в нього вже немає. Він нічого такого не може запропонувати, щоб до нього прислухалися. І найголовніше, скоро зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем, четвер, якщо нічого не зірветься.
Власне.
Судячи з того, що говорить міністр фінансів США, там все, як то кажуть, на мазі, да, вони, в принципі, готуються до продуктивної розмови. І якщо вони там домовляться, от просте питання, а на біса Китаю далі підтримувати Росію в бажанні продовжувати війну? Китаю треба гроші зараз заробляти, в них проблеми, в них стагнуюча економіка. Де Китай може заробити гроші? На зовнішніх ринках. Як він може додатково вийти на зовнішні ринки? Коли закінчиться російсько-українська війна. Ну, тобто дуже проста відповідь. Не факт, що, звісно, Сі Цзіньпін теж почне так діяти, але щось мені підказує, що він на порядок раціональніший, ніж, наприклад, той же Путін.
Ем, будемо ще так само сьогодні говорити і про цю потенційну зустріч, але от ще хотів вас, пане Ігоре, спитати, а от коли раз, ну так, в, в, в розрізі перспектив, знову ж таки, якогось е, мирного чи замирювального процесу, і от коли, до прикладу, каже е, Дональд Туск, ну, начебто з посиланням на, на ну, чого начебто, з посиланням на президента Зеленського, що той, мовляв, висловив е, сподівання, що війна десять років не триватиме, але каже, ще два-три роки ми готові боротись. Так от цих е, два-три роки, за, ну, на вашу думку, це от про е, сподівання на що? На те, що через два-три роки Росії не буде, чи через те, що там, чи на те, що, умовно кажучи, е, якщо нам не допомагатимуть наші партнери, то України може не бути, чи, ну, от, яка суть цієї заяви, на вашу думку? Про що вона?
Е, да, там, знаєте, така заява, ну, трошки дивна, плюс давайте не будемо забувати, що, як в відомому анекдоті, ви Бетховена чули, да, мені не сподобалося, чому? Мені сусід наспівав. Ну, тобто тут же ж Туск, Туск передає ж якби слова Зеленського, да, які йому сказав Зеленський.
Да, да, да.
Але мені здається, що логіка така. Зеленський міг сказати, що ми здатні, як мінімум, опиратися, ну, от на такому рівні, як зараз, якісь там два-три роки.
Угу.
Можливо, це був сигнал європейцям, що, бачите, за рахунок вашої допомоги ми можемо встояти і допомагайте нам далі.
Сигнал Росії, що не сподівайтеся, ну за два-три роки ви точно загнетеся, ваша економіка, і ви перетворитеся на остаточних там вигнанців. Тому, скоріш за все, логіка була така. Хоча я повинен констатувати, що по факту, коли ти читаєш оцю статтю, ці матеріали, виглядає воно не дуже.
Угу.
Розумієте? Не дуже в тому плані, що якби Зеленський за зачиненими дверима з нашими партнерами відвертий і каже, що може затягнутися війна, може бути такі речі, нам треба до цього готуватися, але ми можемо. Але при цьому він не комунікує, наприклад, з українською аудиторією, тобто з українцями, і не каже, що може бути от така ситуація. Ну, я все ж таки сподіваюся, що це була десь розмова, знаєте, така загальна. Зеленський це сказав, Туск вирішив це передати. Чому Туск вирішив це передати, до речі, очевидно. Тому що це для нього, як для польського прем'єр-міністра, як для польського політика, дуже гарна історія. Він каже своїм громадянам: не хвилюйтесь, Україна два-три роки буде цих ще, ще варварів стримувати, якщо війна затягнеться.
Угу.
А може вона і раніше закінчиться, ми над цим працюємо. Але не ви будете воювати. Да? Вони не під Варшавою будуть танками атакувати, вони будуть там стиратися повністю об Україну. Ну, цинічно, ну, звісно, цинічно. Тут якби варіантів немає, але ну, а що ми очікуємо від політиків з інших країн? Вони в першу чергу, звісно, будуть думати про себе і про своїх громадян, а потім вже, власне, будуть думати про Україну.